Всім привіт! Як ви зрозуміли по картинці на відео, ця серія буде про розборку Жигулів і скільки на них можна заробити. Придбали ми такий перший наш дракон, Жигулі. Жигулі ніколи не розбирав, самому цікаво, що з цього вийде, тому погнали. Купив я її за 6 тисяч гривень. А чому така ціна? Бо тому що на неї немає техпаспорта. Є лише стара довіреність, яка вже закінчилася, бо на 100 років тому, страховка, яка не діє. І вона вже стояла 2 роки в дворах, коротше, чуть би не загнивала, там час від часу, можливо, колись по селі виїжджала. Тому отаку жигу ми купили за 6 тисяч гривень. Дивіться, як ми її купляли, переганяли, да, їхали ми без техпаспорта на свій страх і ризик. Жигуль за 6 тисяч гривень. Нормально. Перший виїзд з двора. Що там?
Приспустила сразу нахуй.
Поняв. У нас безвиходне положення. Їдемо на спущеному колесі, бо у нас немає резини ніякої більше. На шиномонтаж тут 200 метрів. Зробили колеса. Печем. О, передачу. 10 минут польот нормальний. Їдем, їдем.
Нормально.
О, бляха. Це, звісно, треш повний цей Жигуль, але 90 їде. В цих Жигулях голосно так все, блін. Ну, але сотню їде. Сотню їде. От ми вже приїхали, і машинка, як не странно, їхала навіть сотню. Я сам був в шокі. Печка гріє, все працює, коробка п'ятиступка, резини на неї, правда, немає, не рахуємо. Воно вроді би є, але воно вже старе, потріскане і спускає. Ну, доїхали, вроді не спускала. Перевіряємо зараз компресію і самий двигун. Першим ділом, що треба зробити, замір компресії. Так, погнали. Давай, перший.
Хоро. 10. Другий. Хоро. 10. Третій. Хоро. 10. И последненький. А ну давай. Хоро. 10.
Nice.
Непогано. 4 по 10. Саме головне, що вона рівномірна. Що ми тут маємо? Компресія по 10, в принципі, непогано. Зато всіх рівно, я ж кажу. Так, що у нас тут ще є? Комплект, новий бензонасос, замінене на масло, може, цей циліндрик комусь піде. Треба все перефоткувати, знімати відео, як заводиться, як їде, як включаються передачі, димить, не димить. Зняти відео і все, кожну деталь перефоткати. Розбирати вже тільки тоді, коли будуть якісь клієнти. І покажу вам, що де як, куди їх додати ці оголошення. Тому погнали фоткати і поступово будемо включатися. Перед тим, як її розібрати, пропоную пару кругів на ній намалювати. Тому пробуємо, заводимо. Я в шокі. Я в шокі, як заводяться ці Жигулі. Давайте пару кругеликів отфоткаємо, відзнімаємо все і заганяємо в сторону розборки. Ну таке, на сухому асфальті трішки щось малює. Ну, об'єм двигуна у нас не той, щоб на ньому дрифтувати. Тому відзнімаємо все вкруг відео, як працює, заводиться двигун, димить, не димить. Ну і вже, мабуть, пора додати оголошення. Де і куди, зараз покажу.
Після того, як відфоткали, додаємо всі фотографії та відео, там де так само відео замір компресії, додаємо їх в Facebook групи, не тільки OLX. В OLX я тільки добавлю одне всього оголошення, такий-то Жигуль розбираю. Ну і нашу групу Telegram, хто не знає, там нас так само продають запчасті. Переходьте, знизу ссылочка є під описом відео. А ми поки що заводимо. Ні, ну я кайфую, як вона заводиться, звісно. Я навіть не знав, що так Жигулі вміють. От. Оце пушка. Газує. Ну двигун взагалі не димить. Тому додаємо Facebook групи по Жигулях, оставляємо десь тут Жигулі, бо тому що, можливо, ще хтось приїде, буде перевіряти сам двигун. Захоче послухати, понюхати, спробувати і так далі. Тому поки Жигуль лишаємо, як тільки якесь оголошення, хоч маленьке є по поводу розборки, зразу же в гараж на розбор. А я вам це все буду показувати і що, наскільки ми продаємо. Продавати, хочу сказати, що буде дорого, бо спішити нема куди. Нема куди спішити. Спробуємо по максимуму забрати, виручити з цього Жигуля.
Luna de noche, canto por ti. Tú no respondes.
Ну що, мужики, пройшло тижня два. Я опублікував у Facebook групи різні, що розбираю Жигулі. В принципі, писали багато коментарів, але мало що купують. Якось так не було часу щось знімати та показувати. Дуже так слабенько, якщо чесно. Я думав, що по Жигулях буде взагалі розрив. 2-3 дня ми його розберемо, але ні. Колеса забрали в перший же день, там я 1000 гривень своїм тут віддав. Колеса не дуже, ну вони бачили, що брали. Самі приїхали і зняли, тому плюсуємо. Ну і стартер і генератор теж, можна сказати, майже зразу пішов. Один новою почтою відправив, це з групи купили 500 гривень за стартера. І тут по місту продав генератора за 500 гривень. Тобто так особо нічого не купують. Пройшло 2 неділі, якось забув навіть за ці оголошення. Я там додав в нашу телеграм-групу, що розбираю Жигулі. Ну так, 50 на 50. Сьогодні вирішив зайнятися далі розборкою. Є трішки часу, дай потрібно вже його якось закінчувати да вбирати звідси. Виставив в OLX тільки що мотора, що окреме оголошення, продаю двигун 4000 гривень. В нашу телеграм-групу поставив 3000 гривень, тому хто не підписаний, приходьте, підписуйтеся. Хлопцям потім показав, що якби ви прийшли з нашої телеграм-групи, ви б купили б його за 3. 4000 гривень за двигун. Хлопці бачили відео, яке я їм знімав, вони навіть його просили. Зніміть відео, покажіть, що мотор працював.
4 тисячі гривень двигун. І також вони забирають радіатора і задні ці стопи. Радіатор 500, задні стопи там теж. Коротше, і там ще, по-моєму, щось їм обіцяв. А, і карбешника я їм теж пообіцяв. Раз такий оптовий покупець, тому 5 тисяч гривень. Вони оставили залог, тільки що були. Тому буду розбирати. Зараз закачу рукава і буду знімати двигун. Далі, лобове де ділося, це я продавав, можливо, з минулих наших відео, чи в майбутніх в мене була Ніва, там було розбите стекло, я скажу, що дам отжиги безплатно вам. Я отдав їм лобове, коротше. Що у нас тут ще? А, і бензонасос був проданий, теж по місту приїхав. Там 300 гривень мені, по-моєму, за бензонасос дали. Я навіть вже не пам'ятаю, що це Жигулі, коротше. Ну, якщо чесно, в плані бізнесу Жигулі не хочу розбирати. Отакий у нас салон. І ще пообіцяв оцей потолок теж тій самій людині, яка купила у нас Ніву, бо там потолка просто не було. Потолок і скло безплатно. Тоді знімаємо зараз мотор. У нас ще є, лишається коробка. Сідушки вже не годяться продавати. Капот не годиться, не знаю. Фари ще, можливо, продамо. Коротше, давайте його знімемо зараз двигун. Побачимо, що в нас ще лишається, і будемо далі так включатися. Я буду завозити двигун, або вони приїдуть. Ну, щось поснімаємо. Одна година роботи і двигун на місці, блін. Це Жигулі так легко розбирати. Ну, звісно, ця штука виручає конкретно. 4 болта на коробці, 2 на подушці і двигатель у нас знятий. Фух, так що так. Все, двигун, коробка, двигун, радіатор, карбещик у нас на місці. Осталось задні стопи і дзвоню хлопцям, хай їдуть забирають. Цвет жиги такий самий. Ще новий деньочок, є час. Розбираємо зараз Жигулі. Всі ці остатки, що пооставалися, бачки, релюшки, катушки, проче, двері, руль. Короче, все, що пооставалося, зараз тобі викручую. Вам ось тут порозложую, покажу, пофоткаю. Ну і до цього ще вернемося.
Коротше, перевернули, поки ось стільки всього познімав. Там, коротше, один мусор, якщо чесно, в цих машинах один мусор. Тому зараз знімемо нижню ходову, там передивимося, проводку повідриваємо. Ну і на метал. А все остальне перефоткаємо і будемо продавати. Ну, вже двері поснімав.
Do you remember when power chords in the record store was religion, and we were ready to die for it?
У нас вже вечеріє. Ось що ми маємо. Вихлоп ціленький, пружини, зад, стойки перед, зад, якісь там мілочовки, трамблер, що, мабуть, самого дорогого сталося. От такі там якісь речі, там по гривень 300-400. Задній мост, коробка, ну коробка виє. Задній мост не виє, а коробка виє. Ну, якось так. Осталася ще передня ця ходова. Рульове, яке я там пообіцяв відправити до Ниви, і потолок. Що там, тормоза, проводка, проводку здам. То сідушки, вони мусорні, сідушки на мусорник. Багато чого тут на мусор піде. Передня та решітка, мабуть, теж на мусор, тому що вона не ціла. Фари в них, я не знаю, хто їх взагалі купляє, хіба раз ради стекла. Бачите там, той отражатель взагалі вже потріскав, поржавіло. Ну, тільки стеклышко дерев'яне, і все. Ну і хороший задній редуктор. Я її купляв, я знав, що редуктор хороший, коробка п'ятиступка. Поки ось так, включимося вже завтра. Двері, може, зараз пофоткаю, виставлю. Ну і сам металобрухт. Будемо різати, здавати, вести, будемо рахуватися, поки тільки там. Передня ходовка. 1000 гривень давай. Вона, мабуть, не так витягується. Короче. Та так грузи на кришу.
Вона не влізе,
<laughs> На криші влізе. Ті ж самі люди, що брали мотор, ще беруть і редуктор, і пружини. Паркуються, паркуються. Чого тобі проще було мене цілого Жигуля забрати?
Ну да, дешевше було.
Дешевше 100% було би. Бо ти за мотор і за редуктора заплатив, як я за Жигуль.
Більше.
Більше? Та ні, не більше.
А ні, да, так.
<laughs> Ровно стільки же.
Хлопець забрав заднього моста, переднього всю ходову продав, коробка була продана. Двигун їм вже був проданий, коробку інші забирали, передню ходову інші забирали люди. І дивлюся зараз, що у нас тут ще пооставалося. І він глаз, бачу, кинув на вихлоп. Хтось, можливо, ще колись потім прийде, забере. Кардан остався. Ну, оце, мабуть, не знаю, смітник, не смітник. Фари точно мусор. Оце нахрена я знімав, не знаю даже. Сцепу вже приїжджали, дивилися, сцепі хана. Якісь там циліндрики. Таке чисто термостат хай собі валяється, може колись ще буде Жигуль. Ну, скоріше всього, що його не буде, ну його нафіг ці Жигулі. Передні амортизатори, якісь там циліндрики. Блін, а десь руль хтось украв уже, мабуть. Четверо дверей осталися ще. Ну і кузов цього металобрухту. Давайте, мабуть, що, закінчувати серію. Бо це я ще буду цей смітник продавати, або він буде тут ще лежати довго. Або я психну і затягну все на метал. Так, по міді у нас по проводці там дуже мало, там кілограма 2 було, 200 гривень я отримав за мідь. Кузов 200 кілограм, я його чисто отако здаю з самовивозом по 2 гривні. Так, ціна на металоприйомки 5, але мені його возить невигідно. Я його дав по 2 гривні, тут кілограм плюс-мінус 200. Це 400 гривень за кузов. Четверо дверей. Давайте їх плюсонем, грубо говоря, за всі четверо дверей 500 гривень. Може комусь треба? Пишіть. 500 гривень ми плюсуємо, я їх потім, грубо говоря, продам. Вихлоп гривень 500, теж можна плюсувати. І кардан з цим всім, ну максимум, мабуть, 1000 гривень. Там ще просто десь руль валяється. Там за руль питали щось гривень 500. Я щось не можу його знайти вже, правда. Коротше, тут 2000 гривень максимум на цьому всьому остатку буде. Тому отака получилась серія. Знову ми маємо тільки один. Ну його нафіг розбирати ці Жигулі. Це невигідно. Запчасті стоять просто копійки і всі запчасті мусорні. Просто мусорні. Оці самі фари. Я не знаю, це треба яку треба взяти ідеального Жигуля, щоб його розбирати і хтось купляв ці запчастини. Тому отака вийшла серія. Отаку ми суму маємо з продажі цього, з розборки, точніше, цього Жигуля. А часу і сил розібрати машину я приділив майже стільки ж само, як розібрав би якусь іномарку. Так, трошки, правда, Жигулі легше розбирати, але тож теж накладно. Тому серії про розборку ще будуть, але вже не про Жигулі.